Прилуцька міська рада веде активну підготовку до сесії. Працюють постійні депутатські комісії. Так, 17 червня спільно з міським головою Ольгою Попенко депутати розглядали питання соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. На порядку денному 10 проєктів рішень. З головного – безпека прилуцьких учнів та городян.
Сьогодні відбулося засідання профільної депутатської комісії з питань бюджету нашого міста. Треба дякувати депутатам, всім, хто був присутній на засіданні бюджетної комісії. Практично всі питання проголосовані одноголосно. Як і раніше, пріоритетом залишається для міської ради питання будівництва захисних споруд, зокрема у закладах освіти. На сьогодні прилучани знають, ми вже говорили неодноразово, що за кошти держави ми будуємо таку захисну споруду, це протирадіаційне укриття у гімназії номер 13. Всі ми розуміємо, що така захисна споруда дуже потрібна для Заудайського мікрорайону, бо там жодної такої споруди немає. На сьогодні і завершуються тендерні процедури з будівництва такої захисної споруди протирадіаційного укриття у гімназії номер 14. І треба дякувати сьогодні депутатам. Ми виділили кошти для будівництва такої захисної споруди у гімназії номер 9. Бо ми розуміємо, також школа трохи так в віддаленому мікрорайоні, і така захисна споруда дуже потрібна для цього мікрорайону і, зокрема, для нашої гімназії.
4 мільйони 300 тисяч гривень міська рада спрямує на матеріальну підтримку постраждалих внаслідок атаки рашистів прилучан. Це питання також було підтримано членами депутатської комісії.
Серед важливих питань порядку денного засідання бюджетної комісії розглядалося питання виділення коштів для надання матеріальної допомоги прилучанам, чиє житло було зруйновано внаслідок агресії ворога. І, звичайно, що одноголосно все було проголосовано питання виділення матеріальної допомоги для тих прилучан, чиє житло було пошкоджено. Тому на сьогодні ми у 17-му кабінеті міської ради приймаються заяви від усіх прилучан. Ми і надалі будемо підтримувати, бо ми розуміємо, що підтримати прилучан ми просто зобов'язані.
У ході роботи комісія схвалила і ряд питань, що стосуються комунальної сфери.
Такі як фінансування електроенергії на освітлення вулиць, частковий ремонт, підтримка освіти, приймання в комунальну власність майна, яке виділили міжнародні спонсори, також отримано через грантові проекти та інші питання.
Міська рада приймає численні листи прохання від наших захисників. Надходять запити як від Прилуцької територіальної оборони, так і від Збройних сил України. 17 червня було розподілено кошти відповідно запитів військових.
Як і завжди, я не буду говорити про те, що ми продовжуємо підтримати Збройні Сили України. І сьогодні ми розглядали це питання про розподіл коштів для підтримки наших захисників. А сьогодні я, як і завжди, буду говорити, що ми дуже вдячні нашим захисникам, що вони нас захищають нашу землю, захищають наш спокій. Нехай Бог береже кожного захисника, а ми надалі будемо підтримувати.